По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Матвія 7:16. Яблуки вродили дуже рясно, прямо гронами, усі в одне. Цих плодів принадних і прекрасних ми 5 літ чекали день за днем. Ось і осінь стукає до хати, нам люб'язно посилає знак. Вже прийшла пора покуштувати ці достиглі яблучка на смак. Їхню стиглість далеко видно, так і тягнуться до них вуста. Тільки що це, о матусю рідна, щелепи судомить кислота. Хоч на перший погляд гарне диво проситься до рота залюбки, а спожити просто неможливо, ну хіба на оцет на якийсь. Всі ми плодоносні, мов дерева, зріють наші яблуки щодня, ними пригощаються миттєво друзі, співробітники, рідня. Присмак же який від них у душах, кислий чи солодкий, чи гіркий, чи Спаситель не зітхає скрушно, взявши урожай наш до руки, чи в серцях з небесного насіння кожен з нас духовний плід зростив, будем радість, мир, довготерпіння, добрість та любов усім нести. Амінь.